Привітик.
Доброго дня! Давайте вам розкажу, що у нас є по салу.
О, давайте.
Є у нас солонінка сировялина в спеціях. Тут паприка, горчиця, сухий чесночок, шкурочка, ну просто масло. двісті вісімдесят гривень за кілограм.
Супер.
Шикарно, дуже вкусна солонінка, чесно. Є солоніна сольона, вона взагалі без спецій, теж двісті вісімдесят гривень за кілограм. Ще є солонінка сольона з гірчицею і чорним перцем. Тоже двісті вісімдесят, тоже м'якенька.
Тож м'якенька.
Давайте ви спробуєте кусочок маленький. Чесно, м'яка, вкусна солоніна. А сало з чесником яке? Тут чесник, перець, растительне масло. Ось така кашка робиться, ми мастимо солене, вже готове сало. двісті шістдесят гривень за кілограм. Ще є солоніна, теж три віда з чесничком і з перчиком. Плюс до цього всього ми мастимо чесником і перцем.
А сало?
триста гривень. Звичайне солене сало двісті сорок гривень. Є ще, е, сало по-венгерськи з паприкою і з чорним перчиком двісті шістдесят гривень за кілограм.
Ви відправляєте?
Звичайно, нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба, дзвоніть.
А ще за кордон.
І за кордон відправляємо.
Куди?
Е, Чехія, Німеччина, Польща, Молдова, Туреччина, Швейцарія. Поки що так.
Клас.
Іспанія, Італія.
Коротше, сала багато.